Грали проти хорошої дисциплінованої команди. Вона хоч аматорська, але всі футболісти, які колись пограли на високому, досить високому рівні. Чергова наша контрольна гра. Йде підготовка до чемпіонату, і всі футболісти отримали ігрового часу, як ми і планували. І нічого такого, рухаємось далі.
Е, Сьогодні команда виглядала добре зіграною, що принесло нам п'ять голів та жодного пропущеного. Крайній етап зборів дає свої плоди.
Ну, ми вже працюємо на наших натуральних полях, ми вже більше працюємо над е, тактичними діями, ми більше працюємо над завершенням атакувальних наших дій. І ну, нічого, робота йде, робота йде за наміченим планом.
Новачок лівого берега Мар'ян Мисик сьогодні досить гарно себе проявив, віддавши гольові п- передачі. Е, Чи задоволені підсиленням?
Ну, задоволені підсиленням тільки час покаже, а так він добротний футболіст, майстерність в нього є. Да, він фізично поки що не готовий, але це, це нормально для цього часу. Це, через це треба пройти.
Е, Чи потребують ще якісь позиції підсилення, чи команда вже повністю укомплектована під початок сезону, другої частини сезону?
Ну, підсилення завжди хочеться, але не завжди виходить. Але маємо поки що те, що маємо, і рухаємось далі.
Е, Після низки матчів, матчів з незадовільним для нас результатом, е, нарешті перемога та нуль пропущених голів. Захисники пропрацювали свої помилки?
Ну, ми над ними завжди працюємо. Ну, буває, що пропускаємо, буває, що не пропускаємо, але ми стараємося не пропускати. Це саме головне.
Е, Які плани у команди надалі? На що буде акцент в тренувальному процесі?
Тренувальний процес він йде в звичайному режимі. Ми все рівно ми ще на стадії тренувальних зборів знаходимося, але вже більш воно таке ігрове, все більше з м'ячем, ігрове, в атаці, в обороні, в середині поля. І таке, ну, готуємось. Слідуюча гра у нас ЮКСА, да, команда, один із лідерів другої ліги, також на трав'яному полі, це саме головне. Ну, саме головне, це що футболісти всі, тьфу-тьфу-тьфу, всі здорові, є там ушкодження деякі, але вони всі такі ігрові. Футбол такий вид спорту, що це має бути.
А на скільки відсотків можете оцінити зараз готовність команди до старту?
Ну, тільки покажуть перші ігри, на, на якій стадії вони вже готові. А, ну, я думаю, процентів шістдесят-сімдесят може.
Був цікавий матч. Ми награвали свої якісь тактичні моменти. Команда гарна, тому що вона одна із лідерів, як ви сказали, аматорського футболу. Тому була дуже цікава гра. Слава Богу, ми перемогли.
Е, Сьогодні команда виглядала добре зіграною, що принесло п'ять голів та жодного пропущеного. Крайній етап збору дає свої плоди?
Е, Так, е, ми дуже плідно працюємо на тренуваннях, награємо якісь е, свої тактичні моменти. Тому сьогодні, я вважаю, ми виконали тренерську настанову.
Е, Ти сьогодні відкрив рахунок на початку матчу. Це був перший твій гол на зимових зборах. Е, Це дозволило команді діяти більш розслаблено.
Е, Ну, я б відзначив передачу Мар'яна Мисика. Е, Він е, добре мене побачив. Я побіг в ту зону і забив гол. Але для мене найголовніше не голи, а аби команда, найголовніше, щоб вона перемагала.
А саме тобі це додає додатк- додаткової мотивації?
Ну, завжди при- приємно забивати, але, як я вже казав, найголовніше, аби команда перемагала і виконувала свої завдання.
Е, На скільки відсотків можете оцінити готовність команди до старту чемпіонату?
Ну, я думаю, на відсотків вісімдесят ми готові. Ще залишилося дві неділі, тому я думаю, к першій грі ми підійме- підійдемо на сто відсотків.
У Чернігові ви виконували функції під нападником, а в лівому березі на вістрі е, пробують вас на інші позиції?
Ну, я б так не сказав, тому що в Чернігові я також там грав. Тому для мене це, м, я б не сказав, що нова позиція. Ну, е, я буду грати там, де бачить мене тренер, та там, де я буду приносити користь команді. М- Нема різниці, це захисник, півзахисник чи нападник. Найголовніше приносити користь команді.